Будь-яка хвороба – це симптом спеціальної біологічної програми, яка увімкнулась у відповідь на стресову ситуацію, в якій перестали задовольнятись якась з базових біологічних потреб. Такі як потреба в їжі, в своїй території, в безпеці на цій території, потреба взаємодії з іншими людьми та інші. Умови для ввімкнення спеціальної біологічної програми. Перше. Неочікувано відбулася непередбачувана шокова ситуація. Друге. Сприйнялась людиною як драматична та неминуча. Третє. Прожилась нею ізольовано, без обговорення з кимось. Наприклад, дитину вперше привели в дитячий садок проти її волі. Ситуацію вона сприйняла драматично, як ту, в якій перестала закриватись потреба в своїй території та безпеці на ній. На цей конфлікт реагують нирки і може почати накопичуватись надмірна вага через оточність. Коли рибу викинуло з води на берег, вона утримує у собі рідину для того, щоб вижити до слідуючого прибоя. А в нас ідентичний механізм при таких ситуаціях. В дорослому віці ця реакція вже накопичена і додатково можуть ще виникати камінці в нирках, та з цією реакцією можна і потрібно працювати.